Початок встановлення нового порядку німецької влади відзначився двома подіями. Перша – на території міста були утворені два концентраційні табори для радянських військовополонених. На території школи номер два, Дулаг номер двісті один, який існував протягом усього терміну окупації міста німцями, і друга – протягом серпня-вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року у місті були винищені майже усі жителі єврейської національності. За свідоцтвом заключного акту дослідження місць розстрілів громадян міста і району німецькими загарбниками, складеного двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, військовополонені, які були розміщені в школі номер два, знаходились у жахливих умовах. Харчування складалося з гнилого буряка, капусти, гарбузів. Продукти кидалися на землю у сирому вигляді, в якому голодні військовополонені їх і вживали. При проходженні від вокзалу до концтабору військовополонених навмисно примушували йти калюжами та багнюкою, поганяли дубинками. Виснажених і тих, хто відставав, на очах у місцевих жителів розстрілювали. десять-дванадцять військовополонених запрягали у віз і примушували возити важкі вантажі. Спроби населення полегшити участь військовополонених та передати продукти харчування могли закінчитись трагічно. Так, наприклад, Підкаура Тамара, шістнадцяти років, передавала продукти і коли збиралася вже йти додому, була поранена у живіт і від цієї рани померла у лікарні. Щодня військовополонені помирали від голоду у великій кількості. Крім сирих гнилих овочів, давали гниле м'ясо померлих коней. Адміністрація табору приймала продукти, зібрані сільським населенням для військовополонених – масло, яйця, молоко, але використовувала їх для власних потреб. Зареєстрований випадок, коли при перевезенні буряку військовополонений узяв один буряк і був розстріляний на місці. У лазареті, який ніби був призначений для лікування хворих, проводилось суцільне знущання. Лікарі з метою хірургічної практики проводили ампутації кінцівок, не стерилізуючи перев'язаний матеріал. Усі операції проводились без обезболювання. Стояв суцільний крик від надмірних страждань і болю. Операції закінчувались загальним зараженням крові, і хворі всі вмирали. Незабаром після захоплення Новограда-Волинського фашистами зігнали єврейське населення міста у гетто в кварталі Нідер, що спускається до річки Случ. двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року оперативна команда номер п'ять розстріляла тут сто шістдесят одного єврея, комуніста і грабіжника. Основна частина євреїв міста і району, три тисячі двісті осіб, Були вбиті двадцятого вересня підрозділами ес ес та поліції. Приблизно у цей же час ремонтний взвод першої мотобригади ес ес розстрілював триста дев'ятнадцять євреїв у в'язниці. За відомостями міської комісії з питань розслідування звірств, які чинили німецькі загарбники, в останніх числах серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року було вбито сімсот п'ятдесят — вісімсот євреїв, жінки та діти, на березі річки Случ, за будинком офіцерів. За розповідями деяких свідків, євреї з Баранівки, Рогачіва, Яроня, Новограда-Волинського і навколишніх сіл, які залишилися живими, їх ув'язнили за колючим дротом у дощатих бараках колишнього льонозаводу. В'язні цього табору працювали вантажниками на залізничній станції. Деякі з них дожили до зими тисяча дев'ятсот сорок другого — тисяча дев'ятсот сорок третього років. Більша частина євреїв, переважно чоловіки, була розстріляна на північно-східних околицях міста, в колишньому полковому тирі. Інших вбили й поховали разом з жителями неєврейської національності та військовополоненими в садку колишнього будинку інвалідів на території ем те ес і біля колишньої в'язниці, у воронках від авіабомб. Одну з колон жителів міста, які гнали на розстріл у бік ем те ес, очолював Калугін. Він ніс червоний прапор, що фашисти знайшли у його вдома. За період окупації з десятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року до третього січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року народному господарству були нанесені збитки в сумі двісті п'ятнадцять мільйонів карбованців у довоєнних цінах, у тому числі сільському господарству сто сорок три мільйони карбованців. Не менші втрати й мали й особисті підсобні господарства. Досить сказати, що п'ятнадцять населених пунктів району було спалено. Молодих, дужих юнаків та дівчат німці відправляли на роботу до Німеччини. За списками архіву встановлено, що за час окупації було відправлено тисяча сімсот п'ятдесят три особи. Повернулося після закінчення війни у рідні місця тисяча триста сорок шість осіб. Невідома доля чотирьохсот семи осіб. Нічим не виміряти людські втрати з числа мирного населення та військовополонених. Усього ж за період окупації в місті загинуло близько сорока чотирьох тисяч мирних громадян і військовополонених.